Завдяки народному депутату України Антону Яценку Уманська районна лікарня, яка обслуговує жителів п'ятдесяти двох сіл Уманського району, вже третій рік поспіль поповнює свій медичний інвентар та лікарняні меблі. Лише за минулий рік у чотирьох відділеннях лікарні були облаштовані кабінети спеціалізованим медичним обладнанням. Зокрема, в пологовому, травматологічному, реанімаційному відділеннях та лабораторії Уманської районної лікарні з'явилися суперзручні лікарняні меблі та інше необхідне для обслуговування та комфорту пацієнтів обладнання. Відтепер, завдяки зручним ліжкам з регулюванням висоти, пацієнтам лікарні значно комфортніше долати хворобу.
В палаті ми маємо ортопедичні ліжка, які дозволяють хворим, які мають вади хребта, вади і проблеми з суглобами, висоту ліжка коригувати. Мало того, що хворі, які мають надлишкову вагу, ширина ліжка дозволяє, скажімо так, хворому чувствувати себе комфортно. І якщо є проблеми серцево-судинної патології, ми можемо кут ліжка міняти під зручний для хворого, для того, щоб він не тільки мав, скажімо так, отримав адекватне лікування, але й почував себе комфортно в цих, на цих ліжках. Тому, скажімо так, ми задоволені і ми б хотіли, щоб у всіх наших палатах були такі ліжка.
Крім того, ліжка обладнані матрацами, яких закладу Антон Яценко передав аж тридцять два.
До такої степені все гарно та уважно, да, чесне слово, спасибо вам, нігде так не лікують. Ми наче в Європі.
Також для перевезення хворих лікарня отримала три інвалідні візки, двадцять чотири пари милиць, штативи для крапельниць, двадцять ходунків. Для зручності важкохворих пацієнтів, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, в лікарню передали душові стільці та чотирнадцять крісел-туалетів.
Гаряча вода у нас є свій бойлер, вода йде цілодобово. От, ну, хто хворі, у нас, бачите, кругом поручні є, можуть в піддоні, а це іменно для важких хворих і, скажімо, якраз цього не хватало. Він настільки зручний, широкий, що тут може як людина маленького ваги, так і достатньо, скажімо так, грузні хворі, помитися, ну, і, і медсестрі, і санітарку легше теж цим користуватися.
Також лікарня завдяки допомозі народного депутата України Антона Яценка забезпечена письмовими столами з сімдесятьма стільцями, шафами для документів, лікарняними тумбочками. А пологове відділення обладнане новим пологовим ліжком, функціональним дитячим ліжком із спеціальним матрацом, обігрівачем для немовлят. Нагадаємо, що Антон Яценко, відколи був обраним народним депутатом, опікується забезпеченням медичних закладів округу і постійно працює над поліпшенням медичних послуг у містах і селах округу.